Проведемо цей день разом зі мною. Погнали! Вже зробила догляд за обличчям та починаю готувати сніданок. Це будуть сирники та нова кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Таку саме я ще не куштувала. Від цього бренду я обожнюю каву, замовляю вже вдруге, і для вас в мене є подарунок – це знижка мінус десять відсотків на усю каву та дріпи від двадцять п'ять Coffee Roasters за промокодом Машуня. Тому раджу замовити тобі смачної кави, а я снідаю та починаю збиратися. Збираюся, виїжджаю, сьогодні їду в Харків. Ну що, я вже в Харкові разом з своєю сестрою прогулялися, познімали відео, а зараз вже йдемо на зйомку. Вже на місці починаємо знімати. Після зйомок перерва на айс-лате та мілкшейк. Пройшлися по магазинам, і я навіть придбала собі одяг. Це ось така звичайна чорна футболка, я її придбала в кроп, кому цікаво. Ще сподобалася ось така сіра футболка з Хаус, теж її придбала. Заходили ще в Сінсей, там така велика черга на касу, я просто дивуюся, що там люди ці купують. Просто мені нічого не подобається. Перекус таксиста та їдемо додому. Ми вже вдома, та я вирішила познімати для вас відео. Ось, наприклад, розпаківочка з AliExpress. Дякую, що провели цей день разом зі мною. Якщо хочете більше подібних відео, пишіть про це в коментарі. Ну що, бувай!